Будемо починати роботу.
Мета конференції – проаналізувати роботу оборонного товариства за попередні 5 років, вказати на недоліки та намітити завдання для організації ТСО на найближчі роки.
25 числа 10 6 делегатів. Але
На сьогодні до складу товариства входять одна міська, дві райміські і 13 районних організацій, які об'єднують 456 первинних організацій, де на обліку перебуває понад 29 тисяч членів ТСО.
пропозиції щодо початку роботи. Розпочати. Закликаю всіх до конструктивної почати роботу конференції, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, роботу президії кількістю 5 чоловік, прошу проголосувати.
За всі роки існування організації ТСО завжди працювали на державу, здійснюючи геройко-патріотичне виховання молоді, популяризуючи військово-прикладні види спорту, готуючи молодь для служби у Збройних силах України.
Є пропозиція розглянути питання доповіді. Не є. Ставлю питання на голосування. Хто за те, що прийняв протоколів номер 1 директора Житомирської автомобільної школи?
Для виконання своєї статутної діяльності в обласній організації є 322 одиниці різної техніки та зброї, а в навчальному процесі використовуються спеціалізовані класи, лабораторії та автодроми.
Вашого комп'ютера. Ну, зрозуміло, ті, хто працює пропозиції немає. Термінів до складу і склад Майструка Юрія Миколайовича. Питання можуть виникати, будуть виникати.
Лише за звітний період організаціями товариства області було підготовлено майже 38 тисяч чоловік робітничих професій за 16 спеціальностями.
Вашого покірного слугу і по праву покласти снаряд. Яке завжди ставимо
Постійно ведеться робота по наданню допомоги для воїнів АТО. За цей період закуплено і відправлено у зону бойових дій різної амуніції на суму понад 300 тисяч гривень.
відкриті двері і багато чого іншого. Своє село, свою родину. Село Копище — це традиція, ми від цього нікуди.
Не існує сьогодні, на жаль, в товаристві більш організовану в питанні військово-патріотичного виховання організації, ніж ваша Житомирська. І за це вам дуже велика шана і дуже велика подяка.
Особливу увагу було акцентовано на співпраці органів влади та місцевого самоврядування із організаціями ТСО, залучення до заходів із героїко-патріотичного виховання молоді всі державні і приватні установи.
Стосовно Тобто ця робота ведеться, Хотів сказати, які запитання автомобільних шкіл області.
Лише за звітний період на проведення місячників оборонно-масової роботи обласною організацією товариства було витрачено 867 тисяч гривень.
Я думаю, традиційно буде продовжувати.
На конференції було обрано новий склад обласного комітету, ревізійної комісії та делегатів на 13-й з'їзд товариства.
Питання форми методи. Хто проти, хто утримався? Хто проти? Хто утримав? Голова Бердичівської організації СО.
Відбулося також нагородження кращих працівників організації ТСО почесними грамотами
Те, що нам потрібно обрати лічильну комісію.
Саме-саме найгірше
Центрального комітету та цінними подарунками. А перший організаційний пленум обрав головою обласної організації товариства Михайла Міколуся.
Дякую, дуже вам дякую, успіхів.
Грамота.